Так, усім добрий ранок, усім привіт. Думали, що я пропала, але ні. Я пропала, але ненадовго. В нас ранок, ранок понеділка. А, планую сьогодні знімати, що ми робимо. Але це не точно. Роблю Мирославу омлетик, щоб він поїв. А, тому що він нас потрохи вже почав їсти. В принципі, їсть. Але вже молоко те ховали від нього. Коротше, він у нас молочний. І ми від нього заховали, в нього були два дні істерики. Ми давали тільки на ніч з Мирославом цим. А потім вирішили, що рано чи пізно він його нап'ється. Тому, але а, міксуємо з, з їжею. Зараз зроблю йому омлетика і побіжу бистренько. У нас тут прямо біля нас почта засілковна, то піду заберу м- посилка з ТЕМУ прийшли, звісно, звідки ще може бути. Кстати, я зареєструвалася на Vinted. Колись я давно реєструвалася, але щось я, мені не, не зайшло. Це ще коли Мирослав тільки мав народитися, я там хотіла купувати речі. Але щось, коротше, мені не пішло. А це подружка каже, що виставила речі і продала, тому я виставила також. Думаю, треба і мені скористатись. Набагато краще, аніж продавати так на Фейсбуці, тому що е, ти не контактуєш стосовно адреси, телефона такого. А, продала вже три книжки і одні штани. Ось так. Тому, е, хто не знає, куди діти речі, зайдіть на Vinted, попробуйте. Мені, коротше, нормально. А, ще шорти одні хочуть купити. Коротше, мені ще треба пофоткати, це перше, багато речей. Тому що ми викидали завжди просто в контейнер, тому що ніхто нічого не купує. Воно це хламиться, засирається тільки все. Тому буду зараз а, періодично буду щось фоткати і виставляти. Фоткала навіть Мирославині іграшки, але ніхто з них нічого не пише. Я думаю, я дорого поставила ціни. Так, омлетик, гляньте який. М? Гарнесенький. Це омлетик з одного яєчка. А так що? Вже зателефонувала в лікарню, де лікарняний у Женьки. Сказала про те, що він ще на лікарняному, щоб йому продовжили. Коротше, я не розумію, чому така система якась, як на мене, трохи тупувата. Можна було щось вже придумати. Гляньте, от я на лікарняному, Женька на лікарняному, ми такі молодці. Але Ах, що? Чому я маю кожен останній день місяця телефонувати е, до лікаря і казати, що я ще на лікарняному, якщо в них це в базі все є? Я маю позвонити, сказати їм, що я ще на лікарняному, вони можуть запитати, коли вам до лікаря ще, ну, коротше, такі якісь питання, або інформацію про тебе, щоб уточнити, що ти точно ти. І щоб вони відправили документи в соціалку, щоб... М, ще щось прийшло, а то сообщення. Інформацію, коротше, в соціалку, щоб прислали гроші лікарняним. Не розумію, чому це не зробити якось автоматично. Якісь списки, бази, можна було б це все зробити. Все. Порізала оце, ще зараз вдягну штани, куртку і побіжу, і буде в нас з вами розпаковка. Ще в нас сьогодні в планах вийти з хати, тому що вже одинадцять десять вже можна виходити, але ми поїдемо робити розвал схождення. Або узнавати, коли можна поїхати зробити. Тому що ми на вихідних міняли масло в машині, ми самі міняємо. Беремо ключ у нас в этом, в селі, коротше, на уряді беремо. І їдемо, у нас є естакада, рампа, і там самі собі міняємо е, масло. Масло і що таке можна. Економимо як можна. То побачили, що е, стирається резина, тому треба їхати на розвал цей. І треба міняти колеса. Але сьогодні так само холодно, як і вчора. Це у нас іще справи. А іще в нас справи, ми вже другий тиждень е, дежурні. Та що ж це сообщення за сообщеннями, мейли, е, звичайні смски. Ми дежурні в під'їзді, і треба помити підлогу в під'їзді. А ще б хотілося поснідати, тому що вже одинадцять і треба їстечки. Так що біжу за посилочкою, і буде розпаковка. Да, я прилетіла додому. Це в мене е, посилочка. ТЕМУ мене розвів на тисячу крон. Е, шість подарунків мені буде приходити кожен день. По одному шість днів. І я це на тисячу скупила. Будемо дивитись, що. Але одразу подивимося малесенький подаруночок. Вони щось переклеїли, пере... А може це не подаруночок, а чого воно окремо? Я багато не пам'ятаю, що є. Так, це пусто. Просто я не знаю, а що таке маленьке? Щоб мигало глаза. Щось малесеньке.
Навушники. А вони, значить, не по очереді прийдуть, чи вони там всі? Мильні пузирі ще йому. Навушники, гляньте.
Ось все віра вона.
Я не знаю, наскільки вони хороші, але просто...
Давай, папі. Давай папі то. Оце.
Та глянь, вони як наші Nice Boy.
Ну.
Гляньте, прям як наші, точ-точ. Вот такой, понял, пластик легкий, даже заклеєно. Не знаю, наскільки вони добрі, але за безкоштовно це подаруночок. Так, будемо відкривати. На задньому фоні у нас там Мирослав бігає, походу тут багато. Так, це знову стекла. Стекла будемо відкривати потім, але, бачите, знову погнуті. Я не поняла. А в них що? Безкоштовно пакети роздавали, чи що? Чи їм нема кому сміття викидати? Я ще так тихенько розмовляю, бо Сережка спить після роботи, але пакет відкривати буде громко. Тут багато коробок. Ще стекла. Я набрала, ну всі ж я брала на наші. На п'ятнадцять, але тут я не бачу.
А просто пооткривати, подивитися.
Да, тоже буду відкривати потім. Ну, коробки одинакові, а стекла разні. Ну, по толщині вроді разні. Ну, буду дивитися, бо десь якісь другі заказувала, щоб було щось новеньке. Це фотоальбом, який нам, в принципі, не треба, але я дуже хотіла. Вибрала з таким ось малюночком. Може, буду колись фоткати, але він погнутий трошки, ну, це таке піде.
Іра, воно, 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 воно.
Сюди покладу. Потім блочок зарядний. Так, що це за великі коробки? Мені, напевно, треба взяти якісь ножниці. Навіть не уявляєш, що тут. Ні, я пам'ятаю, в принципі, що я більш-менш заказувала. Там були всякі стекла, пахучки в машину. Це ще у нас все буде попереду. Ой. Але що таке щось аж в коробках? Там ще одна велика коробка.
А, це Мирославу этот кораблик. Прям в коробке, гляньте. Все, оставлю коробку, буду посылку на Vinted отправлять, глянь, як упаковано. А, ну на це...
Ярославу надо показати.
Не, сейчас не буду показывать. Я хочу вместе с ним потом. Я сейчас вам просто покажу, а потом... Короче, це кораблик з дверкою. Канатка з крючком. Не крутиться цей. А він должен якось вроді відкриватися чи ні? Не знаю. Напевно, ні. Короче, тут ось.
Воно знизу воно випадає.
Тут ще. Гляньте. Котики. Вау! Блін. А як я потім назад це все складу? Да? Диви, які тут котики. Да, щас. Всякі стульчики. Так як в нього зараз... Ой!
Неправильно.
Він гуля... гуляє в ігри оці. Як вони?
Давай, я йому порозкриваю.
А?
Порозкриваю йому.
Не надо.
Чого? Він буде гулятися зараз.
На, неси папе. Давай папе, папа тобі відкриє все.
Що це його?
Осторожненько, осторожненько только неси. Да, неси, неси папе пакети. Короче, в нього зараз ролі... він грає рольовими іграми. І я оце заказала такий этот, та тут через задню дверку. Короче, котики там і кровати, і столики, і стульчики. Потом. Це масажер. Короче, надо було щось заказувати. Глянь. М? М? Як почнемо масаж робити, почнемо з насадочками якимись є. Ну, такий важкенький. Ну, заряджений, але я думаю, з того, що може насадки ніякої нема. Ну, зараз щось ставимо.
Короче, воно не вилазить ні хрена.
Глянь. Ну, короче, тут режими, я так думаю, разні будуть. Так, тепер треба узнати, як воно тепер знімається. Ну, це вже буду без вас узнавати все. Бо ще така фігня. Скажу, замовляла, що, що можна було. Це пахучки в машину. О, це штука, що мені треба до комп'ютера. Тому що у нас всі кабеля Type-C, Type-C. Це стекло. Я в шокі. Ой, я думаю, воно розбите.
Я открываю. Открывать?
Открывай, открывай. Тряпочка для машины.
На, я ложечку.
Тряпочка для кухни.
Ще скло.
Кораблик.
Але чому вони отак просто?
Бомба особняк.
І тут має бути по декілька штук. Потім. Чу, я ж думала, нема пахучки, все, пахучка ще. Ой, тепер пахнуть машина буде. Це теж, це, кстати, подарок. Такий е, конструктор. Вже Мирослав вообще в шокі. Угу, угу. Такий він манюсінький взагалі. Диви. Я думала, буде такий, як у Вероніки. Він масенький. Ну нічого.
Значит,
А це що? А, ще мені в подарунок прийде нова, новий фрезер. І я замовила отакі насадки. І не будемо вже їздити до того подолога, до якого їздили. Так як, в принципі, вже все. Але для домашнього використання отакі. І все. І це все. Тисяча.
рядышком.
Тисячу сто двадцять п'ять.
Стульчик.
Так, ну, масажер так собі не дуже. А, стекла п'ятдесят на п'ятдесят. Одні дуже м'ягенькі, я спеціально заказала різні такі, як були. Але ось це, це просто красота. По-перше, котики, не дівчачі. Да, бо там є ну, і хлопці, гляньте. А через дверку тільки, бачиш? Ой-ой-ой. Короче, кораблік, гляньте. Попадали щось стульчики. Є скільки всього цікавого, гляньте. Лежанка, ще така. І навіть вудочка. Ой, а я з цим поцепила. Короче, вообще. І це щось до трьохсот крон цей наборчик, то я вважаю, піде. Так як він любить, щоб вони балакали. Короче, для дитини це полезно. А Дімі прийде в подарок сумка нова для м, карате і лего. Що ще чекаємо наступні подаруночки. Усім знову добрий ранок. Я, коротше, вчора забула, що я знімаю. Гляньте, тут усе. А, коротше, тут почта, а ось тут будинок. І я знову йду з трьома пакунками. А, це все подарунки від ТЕМУ. Ще в мене завтра прийде один. А, я думала, одразу заберу всі в кучку, але ні. Збігала. А от подивимося, що буде. Коротше, так що влог буде розпаковка з ТЕМУ. Так, ну що?
Три пакуночки. Почнемо з самого великого. Я думаю, це сумка. А чому вона Дімі така маленька? Так, це сумка. Дімі на тренування. Бо ту, що я замовила, вона е, дуже, дуже впритик. У нього ж там ті то защити на ноги, вони длинні. І, коротше, я дома то складу, а вона така сама. Ні, ну вона була трошки більша по описанню. Ні, вона більша, там, мені кажеться, десь аж отак. Якраз те, що йому не хватало. Ну, це вже крута з цими джойстиками. Я, ну, я попробую м, перекласти. Побачимо. Так. Потім трошки більше. А що ж мені должно прийти? Ага. Це, в принципі, із-за чого взагалі робили замовлення. Але я хотіла щось нормальне, бо в мене такий самий є, але він же довгенько у нас. І там, коротше, ой, кабельочок не працює. Тому, а так як тільки він був безкоштовний подарунок, ну, кейсик другий. Ого, такі прям жорсткі ці, на, эти, фрези ці. Ну,
А те саме, да?
такий самий, да. Бо ті, що дорогі, їх в подарок не давали. Ну, другий кейсик. Якщо що, у нас буде один кабельочок, а я, ні, це, наверное, я сама вставляла. Ну, коротше, ця штука хороша. І останній маленький. Боже, папа їздить по всім этим, Мирослав. О, а це Лего. Це Дімки треба ждать, щоб він відкривав. А це типу пожарна машинка или куча таких ось маленьких. Понаклеювали. І що значить, а завтра прийдуть овочі, що різать ножичком. І все. Це всі мої шість подарунків безкоштовних. Так що, в принципі, ця двісті крон стоїло, а це о, десь сто п'ятдесят, це сто, навушнички. А що ще було в подарунок? І овочі оце ж. І все робимо. Коротше, щоб якусь, ти-, якусь тисячу зекономила. Боже, які в нас стіни. Е, Діма прийшов в школу і складає конструктор. А тут самоліт, бачите, як летить. А я постіль міняю. Тому такий вигляд. Ой-ой-ой. Давай мамі, мама зробить. Давай. Ага, ага. Дула шарики, гулящик, оказується.
Я кажу, що за самоліт такий, що такі в нього вихлопи. Гляньте, футболка вся в слюнях, піна з рота. Не, давай, лети до мами, мама тебе отремонтує. Мір, ти що, пукаєш ще в пледачу? Оце газує. Давай, мама зробить. Це, я так думаю, ось так. А ну, а це? Ось так, диви. <gasps> Вау! Кстати, <laughs> щоб не думав, що це, це різне все, бачите? У нас просто все сіре. Добре, буду міняти, поки хлопчик газує. Екстрене ввімкнення. Монтувала тільки що сиділа відео і зрозуміла, що я не запи... забула запитати за якість звуку. Минулий раз писали, що якість відео, звук погіршився. Як цей раз, коли ми ніде не їздили і нічого такого не робили, також вам погано чутно, тому що я вдома на телефоні дивлюся, монтую на телефоні, на комп'ютері нема доступу так багато до комп'ютера, на телефоні я можу монтувати і цілий день. Трошки послухала, трошки поробила і все. Ем, на телевізорі слухала і слухала на комп'ютері, все окей було. Чому пишуть, що якість погана звука, не знаю. Так, в машині, коли їдемо, то трохи якось іскажає звук, але ну не так, що прямо аж погано. Але так, не знаю. Напишіть, щось змінилось чи ні. Дякую. Так, ну що, а я <laughs> ну, вроді як в звичному місці, Мирослав, і все, булькається, машинка стирає, сушка вже хоч не суша. А, що я? Сьогодні таке якесь відео буде трошки... О, у мене ще є полочка, я забула для цього діла. Буде таке трошки більше розпаковки, ніякої інформації, нічого новесенького взагалі. А, що із такого завтра їду на ногтики. Я, звісно, їх обрізала. Бо я сама собі робила манікюр, але у мене видно тупі ножнички, кутикула така ото подьоргана. Я чекала, що мені дівчинка напише, коли в неї є вільний час, але вона написала аж після двадцятого. Я взяла, обрізала ногті. А вона мені потім, ну, я їй написала, що може десь впихнеш, так як в мене, я не роблю якісь там дизайни. І это, вона написала, що от, получается, завтра.
Хоча вона мені написала дня три до цього, а я вже обрізала свої ноготочки. То будуть в мене такі, але я хочу їх покрити, щоб вони відростали крепкими. Надіюсь, не буде в мене алергії, я їй розповім, як що. У мене... О, сфокусувалася. У мене безім'янні більше всього були пошкоджені. Бачите, зараз вони абсолютно нормальні. Ну, якщо подивитись на ногтєву пластину, видно, видно, бачите, тут усе таке та, а, ямка. Це ще що е, були покриті нігті спиляні. Мені здається, мені там одна мастериця підпиляла. А це вже повністю новесенький ногтик. Ну, коротше, завтра поїдемо на ногті. Їхати будемо далеко, так як перекрита дорога. Знову ремонти. Ой, і все. Завтра плануємо сходити ще на дитячу площадку, так як вона з сьогоднішнього дня відкрилася, та що в нас Мирослав завжди до неї хоче йти, а вона закрита, то завтра підемо. Дімка сьогодні був, каже, дітей куча. Ми сьогодні чому не ходили, тому що було дуже, вітер дуже холодний, завтра тепліше. Ось так. І все. Це такі плани. Такі справи. Так що всім дякую за перегляд і пока-пока.